Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо, але про що, відгадайте, будь ласка, загадку. У коробці спочивають хлопці, наче близнюки, в них коричневі голівки, а зовуть їх так, сірники. Дітки, для чого нам потрібні сірники? Правильно, щоб запалити вогонь. А вогонь – це друг чи ворог? Вогонь може бути корисним, а може і бути бідою. Давайте з вами розглянемо, коли вогонь друг. Так, вогонь нам допомагає приготувати їжу. За допомогою вогню він нам присвічує вночі. Коли на вулиці холодно, він працює у печі. А коли ж вогонь ворог? Коли ним неправильно користуватись і виникає пожежа. Давайте розглянемо причини виникнення пожежі. Це необмежене поводження з вогнем у лісі. Це неполагоджені печі та електроприлади. Це необережне поводження з газом, пустощі дітей з вогнем, ігри з запаленими предметами. Це неполагоджена електрика. Це залишені електроприлади без догляду. Це використання сірників під час гри. Дітки, коли виникає пожежа, ми обов'язково повинні викликати пожежників за номером 101, 101. Запам'ятайте, будь ласка. Пожежники – це наші захисники. Професія пожежник – це сміливі і сильні люди. Вони вступають в бій з вогнем, який вирвався з рук необережних людей. Пожежники гасять вогонь водою або спеціальною піною. Сучасні пожежники не тільки гасять вогонь, а й рятують людей, птахів, тварин з різних небезпечних пригод, тому й називають їх пожежно-рятувальна служба. Дітки, поки не приїхали пожежники, якими речами ми можемо використовуватись при гасінні пожежі? Давайте розглянемо. Ми можемо погасити пожежу водою або ковдрою, піском або звичайною землею з вазонів.
Давайте розглянемо, які предмети можуть викликати пожежу. Молнія може викликати пожежу? Так. Звичайна голка? Ні. Свічки на торті? Так. Пральна машина? Ні. Сірники? Так, сірники можуть викликати пожежу. Гарячий чай? Ні. Добре, дітки. Пропоную вам вивчити чистомовку про пожежника. Послухайте, будь ласка. Ик, ик, ик. Сміливий пожежник. Ив, ив, ив. Вогонь загасив. Єво, Єво, Єво. Водою миттєво. Ив, ив, ив. Його він залив. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ик, ик, ик. Сміливий пожежник. І ще раз. Ик, ик, ик. Сміливий пожежник. Наступний рядок. Ив, ив, ив. Вогонь загасив. Ив, ив, ив. Вогонь загасив. Єво, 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 водою миттєво. Єво, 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 водою миттєво. Ив, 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 його він залив. Ив, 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 його він залив. Молодці, дітки! Продовжуємо далі. Пропоную вам трошки відпочити гімнастикою для очей. Сідайте рівненько. І перша наша вправа. Очі рухаються вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Наступна вправа. Очі рухаються по колу. Наступна вправа. Очі рухаються вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Добре. І остання вправа. Покліпали очами. Молодці. Відпочили? Працюємо далі. Пропоную вам розглянути пожежний щит, що в ньому є для гасіння пожежі. Ось лом пожежний застосовується для розкривання дверей, відкривання кришок люків та інших робіт.
Багор пожежний призначається для розкидання предметів під час пожежі та після неї. Лопата штикова, совкова призначається для закидання піском з ящику осередку займання, розбирання стін під час гасіння пожежі. Сокира пожежна призначається для руйнування перешкод на шляху до осередку пожежі, рятування людей зі замкнених приміщень. Відра фарбуються у червоний колір. Зазвичай на пожежному щиті поміщаються два відра – звичайне та конусне. Використовують іще і вогнегасники для гасіння пожежі. Пісок потрібен для закидання осередку займання. Дітки, а зараз знайдіть, будь ласка, помилку на цьому пожежному щитку. Чого тут не потрібно бути? Вогнегасник нам потрібен? Так. Граблі? Звичайно ж, ні. Ополовник? Так, не потрібен. Лопата потрібна? Потрібна. Відро потрібно. Шланг потрібен. Добре, помилки ми знайшли, впорались з цим завданням. Молодці! А зараз пропоную вам пограти в гру, що потрібно для роботи пожежником. Ось нам треба виправити, покласти ось такі позначки. Якщо да, то зелену позначку, якщо не потрібно, то червону позначку, хрестик. Ось подивіться, шолом нам потрібен для роботи пожежнику? Так, така зелена галочка, молодці. Шапка для Діда Мороза та Санта-Клауса? Звичайно ж, ні. Сокира нам потрібна пожежнику для роботи? Потрібна. Швабра потрібна? Ні. Легковий автомобіль? Звичайно ж, ні. Пожежна машина потрібна для роботи? Так, потрібна. Чоботи потрібні пожежнику? Так. А кеди? Ні.
Дітки, подивіться, перчатки спеціальні потрібні для роботи пожежників? Так, потрібні. А гумові перчатки тоненькі? Ні. Молодці, дітки, ви впорались з цим завданням. Далі подивіться, вогнегасник потрібен? Потрібен. А відро з засобами чищення? Ні, не потрібне. Молодці, дітки, ви дуже гарно впорались з цим завданням і багато всього дізналися про пожежників. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!